Футбольний клуб «Бурштина» «Енергетик» відомий в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли з любительської команди перейшов у статус професійної, ставши чемпіоном Івано-Франківської області. За цей період вдало зіграно чимало матчів, які принесли славу команді і усьому регіону. На даний час «Енергетик» припинив свою діяльність, і чи є надія, що фанати клубу зможуть побачити команду на полі, дізнавалася Любов Галько.
Бурштинці не забули ті часи, коли на трибунах міського стадіону збиралися тисячі уболівальників рідної команди «Енергетик». До свого професійного рівня команда пройшла нелегкий шлях, було зіграно десятки матчів, щоб заявити про себе як сильну команду. Починалося все із місцевих змагань, далі чемпіонат області, всеукраїнські змагання. А в сезоні дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року зайняв друге місце в групі А другої ліги, що дало можливість виступати у першій лізі. Протягом свого існування клуб мав доброго інвестора Бурштинську ТЕС, однак проблеми почалися у дві тисячі дванадцятому році, коли ТЕС одержала нового власника і фінансування клубу було призупинено. У травні минулого року клуб зіграв свій останній матч у чемпіонаті. Ми зустрілися з президентом футбольного клубу Мирославом Лотоцьким, щоб дізнатися про стан справ на сьогодні.
Команда зараз не має можливості, фінансової можливості приймати участь в чемпіонаті України в професійній лізі, і тому змушені ми були об'єднатися з футбольною командою «Галвапно» з Галича і приймаємо участь, спільно створили одну команду, яка приймає участь в першості області Івано- Івано-Франківської області.
Так, фінансова допомога для клубу становила майже таку суму, як річний бюджет міста, і керівництво теперішнє ДТЕК вважає, що ці кошти можна використати на важливіші справи. Однак варто взяти до уваги й те, що заняття спортом, відпочинок населення теж немаловажний факт, і тут, певно, можна було б пошукати компроміс. А ще створювати щось нове на голому місці завжди важче, ніж підтримувати те, що вже має власну історію і школу.
Футбольний клуб «Енергетик» існує, і історія його вже має декілька десятиріч. І я думаю, що буде довго ще існувати, тому що я є оптиміст і вважаю, що ще прийдуть здорові е, сили, які зрозуміють, що таке футбол, що таке, яку роль відігравав е, і відіграє «Енергетик», як футбольна команда в становленні е, відпочинку нашого населення і в заняттях нашим, нашими дітьми е, спортом.
На жаль, зараз «Енергетик» грає тільки як любительська команда, але президент футбольного клубу має надію, що знайдуться спонсори, які розуміють футбол такого рівня, і команда зможе повернутися у професійну лігу.